Не поняв, а що до цього Пасата ще не продали? Чи то вже другий? На ледах, лінза, молдинги, Континенталь, демісезон. Ну це той самий чи ні? Що за двохлітровий 8450, 13 рік. А, це вже другий. Ні, це не той. Той був на механіки, а цей на автоматі. Той на механіки був, ну, з комбінованим шкіра Алькантара, а цей кліма вже йде нова, навігація, підігріви, мультируль, автомат, соответственно. Я думав, що того ще не продали. От. Цей такий дуже цікавий, закритий. І троєчки по вікнах не намахують, буде, походу, чистим 13-м роком. Чистий 13-й. Ну, знову ж таки, ну, в Германії можна взяти комплектацію повеселее. За такі бабки там вообще буде жир. От, а тут, ну, за такі бабки трохи якби получається дороговато. Понятно, що ще вони опустяться щось пару соток значить, по ціні. От, ну все рівно, ну, в Германії можна повеселее взяти Passat за такі бабки. Там буде, короче, кожа, автомат, 2 літри, короче, датчики, всі діла там будуть. От, ну, в Литві такі трохи дорожчі, ну і них небагато є.